Шановні колеги, я дерматолог Хомич Марія, клінічний тренер компанії Lascos. Маю сьогодні нагоду познайомити вас із новою технологією, яка долучилася до портфелю усіх апаратних технологій, які представлені в компанії Lascos. І це є апарат Cristal Fit. Це є новинка від французького виробника Deleo, який має дуже велику кількість переваг. Всі ми знаємо, що у нас зараз є культ тіла, і ми зазвичай працюємо пошарово. І ось той шар, який називається м'язами, завжди є проблематичним, адже скільки часу ми витрачаємо у спортивних залах. Завдяки технології Cristal Fit ми маємо можливість пропрацьовувати кілька груп м'язів одночасно. В той же час ця технологія працює таким чином, що вона не дає можливості розслаблятися повністю м'язу під час циклу.